Привіт, мої любі українчики! Настав час всіх привітати з Різдвом. Різдво наступило. Зі святом вас! І також із Різдвом можна підвести якісь підсумки, ну не зовсім підсумки, а зробити якісь висновки, особливо ті, котрі корисні будуть зараз. Ну що ж, січень, грудень і лютий місяць – це хороші місяці, щоб петляти з України. Першу ніч ніхто нормально намет не ставить, ніхто вчасно не зупиняється і тому гарно не сплять. Що там, на першому схилі на адреналіні, ну відразу після висадки, після доїзду, люди на адреналіні летять вгору, ламають палки. Зараз мокрі телефони і мокрі павербанки. Телефони не заряджаються і в людей суцільні проблеми із цим. Що там, в горах снігоступи палки обов'язкові, зате на Молдову, Польщу снігоступи не потрібні. А от Білорусь снігоступи теж зайвими не будуть. І, ну і палки. А, за весь час, за весь рік був тільки один випадок, коли таксист здав когось. Він фактично здав двох, і там е, їхали е, певні люди. У них там поведінка була специфічна, і е, тому так сталося. Ну і ще вони самі дуже е, такі специфічні в спілкуванні. І нормальні таксисти їх вести не захотіли. Далі що? Готелі не здали жодного. О, окрема розмова про перевірку таксистів, ну, тому що о, випадок був і всі вирішили йому запобігти зараз. І що там, особливий вид параної, знайти таксиста на вокзалі і боятися, що він тебе завезе прямо в Т Ц К або до тих ен ка ве донників. І ще окрема параноя – це остерігатися ен ка ве дистів там в телеграм-чатиках, де ви там якихось напарників шукаєте. І, ну, цьому є причини, я поясню. Ну і перевірка напарників на те, що а ти там не прикордонник, а ти там не тицикун. Це теж той самий крінж. Ну що, про все по порядку. Грудень, січень, лютий будуть класні місяці для виходу, тому що ці ен ка ве дисти, ен ка ве донники, вони люди організовані, вони забезпечують показники. Показники зараз в них дуже хороші. Вони там можуть собі вимагати медальки і там підвищення до зарплати, і все, що їм там в голову збреде там в своїх мріях. Тому що потік людей, ну, він знизився сильно. В порівнянні із тим, що робилося влітку, там більше сотні людей виходили щодня, то зараз, якщо там один-двоє в день виходять, то, то велике щастя. Тобто вони знизили потік людей в п'ятдесят разів. Уявляєте, в п'ятдесят разів знизити потік. Тому вони можуть спокійно там сидіти десь в низовинах і насолоджуватись життям, і бути, і пишатися собою. Що вони, власне, і роблять весь цей час, доки не прилетить статистика за, за якісь із місяців, коли народ попре. А народ обов'язково попре, знову після якогось лютого крінжу, який там Вова Зеленський і його хазяї вигадають. А вони обов'язково вигадають, бо в них інакше не буває. В них там кожен, кожен рік, кожен початок року вони намагаються там готуватися до якогось контрнаступу, перемоги і тому подібних речей, і вони там закладають для себе якісь ці підґрунтя, щоб ці, це все забезпечити, ці показники по вилову людей. І зараз всі сидять на дупах рівно, ніхто там не рипається, тому що зима. А там через, вони в січні місяці прийдуть із відпочинку, як щось вигадають, і там на лютий місяць народ попре. І там вже в березні місяці вже такий там кошмар почнеться в горах, вони там, і ен ка ве дисти вже будуть літати по тих горах, вже будуть ходити пішки, будуть їздити на всьому чому завгодно, їм там вже підженуть якихось снігоходів. І, і вони будуть ганяти і знову там дронами то все вистежувати, бо зараз, зараз в горах їх просто тупо немає. Там нема взагалі ніяких слідів людського, людської присутності. Там є сліди якихось зайців і якоїсь іншої дикої звірини. А от слідів людей, слідів автомобілів там немає взагалі. Там хлопці розповідають, що на кордоні або взагалі ніхто не проїжджав і не проходив, або хтось там був, але був давно, і ще тоді снігу стільки не було. І, і ті сліди, які залишилися, вони там вже ледь помітні впадини на кількох шарах свіжого снігу. Тому люди, які зараз йдуть в гори, вони зовсім не на стресі там, через те, що вони можуть там бути спійманими, що їх там хтось вночі прийде ловити, витрушувати з намету, витягувати за ноги. От такої дурні в них вже нема. От цього вони не бояться. Ну і ще там зараз не такі люті погодні умови, щоб була люта хурделиця, там страшний мороз. Мороз буває, але і, і відлиги теж є. Що можна попасти і на погоду, коли вона буде плюсова, там, там навколо нуля коливатися. Тому там якогось страху від того, що ви там загинете через непогоду, у людей теж немає. Просто важко йти.
І... Але це не стосується першого схилу, бо коли там їх довезли, куди довезли, ну зараз що, виходить, що ви там не сильно повибираєте пункт, місце висадки, куди вас можна, куди ви хочете потрапити, тому що не, зараз не, не всюди можна доїхати. Зараз треба ще могти доїхати туди, куди ви там хочете. І вам доведеться погоджуватися на те, куди вас можуть довести. Тому що там колія, там автомобіль шкрабає дном, той сніг. Нам треба не знати, який автомобіль високий і повнопривідний, щоб то все здійснити. А то все коштує грошей, і його немає стільки. І воно, звичайно, туди не їздить, куди, куди нам треба. Тому і з цим пов'язані складності, так що готуйтеся стартувати там, де можна стартанути, там, куди до вас можна довести. Так, що там? І люди, коли висаджуються, вони просто летять стрімголов на схил, тому що страх, адреналін, вони там всю дорогу боялися, трусилися, що їх там зупинять, зловлять, висадять, все таке. А тут вони вже доїхали і вони намагаються, ну і цей викид адреналіну в кров, він їх там змушує летіти нагору. Тому що, роздягайтеся дорогою. Ви е, розумієте, що ви виходите, вам буде хол-, має бути холодно. Будете летіти нагору, то ви зігрієтеся е, десь там на якійсь частині маршруту. І тоді вже, коли дістанетесь там якогось проміжного місця зупинки, тоді вже доодягнетесь. Бо інакше ви, з вас там сім потів зійде після цього старту. І що, бережіть палки, тому що ви то все тримаєте в руках перше, і ви їх просто ламаєте, тому що ви їх там перевантажуєте, ставите якось незручно, неправильно, і воно все ламається. А пал, без палок зараз там в горах ви її ту палку не заміните якимось просто виламаною палкою по дорозі, бо вам треба, щоб вона в сніг не провалювалася. Тому і треба регулювати висоту, одна довша, друга коротша, бо будете йти, скоріше всього, по схилах, тому що лізти по полонинах, хоча зараз можна, там нікого немає, ніхто там не буде за вами дронами ганятися і потім намагатися вас виловити. Але е, е, там глибокий сніг, і він рихлий сніг, ну і там вкрай важко йти. А, на, а траверсувати в цьому плані легше. Е, так, далі що? Молдова, Польща, там снігу немає. Поки що. Може, вже на момент запису цього відео і щось буде, я давно прогноз погоди не дивився, але я там кілька днів назад питав, то там нема снігу. Тому тут ті напрямки, вони без снігоступів і І що вони коротші, легші. Всім рекомендую. Білорусь. Білорусь через болота, треба чекати якихось морозів і гребти теж на Білорусь. Разом із тими, що там, колядниками по селах і родичах, які доїжджають до, до своїх рідних по тих селах. Але не вибирайте святкові дні, тому що святкові дні і е, ці інтенсивні е, популярні напрямки, такі як там та сама Ясіня на Драгобрат, вона там, там тих прикордонників, ен ка ве донників купа. Правда, вони не знають, за кого хапатися, бо народ просто з потяга вивалюється в ті буханки і гребе нагору. І, ну, і вони просто за цим стежать. Виловлюють тільки тих зівак, які туди попали випадково, і починають там гребти в бік вокзалу. Так, то а, на, на свята вони всі активізуються, тому що їхня задача наловити вас. Вони там за голови отримують гроші, і їм, коли риба йде косяком, то це якраз для них хороший час рибалити. Тому на свята не петляти, петляти на наступні дні після свят. А, так, далі. За цей рік був тільки один випадок, коли таксисти здали. Коли таксист здав, і то, той таксист теж був ще той крінжовий пацик. Він е, емітував, він довгий час емітував, що він там їх кудись везе. Хоча це було дуже тупо з його боку, тому що він міг не займатися тією дурньою, він міг просто би їх завести там десь до своїх по дорозі, сказати їм, що вони хлопці вже приїхали, ті хлопці би не рипались. Вони би там йому горло не, не, це, не, не, не кидались на нього, на, той, на горло йдуть з пальцями, чи ще там з чим-небудь. Вони би там спокійно не вимахувались, опустили голову і би вже їхали. Але він все одно влаштовував там якийсь цирк. Тобто це свідчить про те, що організованої такої організ... організованої організації по виловленню на, в момент доправки немає. Ви зрозумієте, що ці всі ен ка ве дисти, якби вони е, тямили в людях, тямили в поведінці людей, знали, як би їх там вмовляти, переконувати і е, цей, шахраювати, розказувати їм, як, е, які вони там хороші перевізники, назбирувати групи і там кудись вести, то це певний, певна категорія людей. Е, такі люди, вони працюють зовсім в інших галузях, а не тут.
Е, ті люди, які можуть там в якихось телеграм-чатиках людей в чомусь переконати, на щось організувати, кудись їх там вивести, щоб їх потім хапанути. Ну, от такі от язикаті і е, маніпулятивні е, люди, вони працюють там в кол-центрах і розводять русню на бабло, продають їм там якісь готелі на свята, будинки там заміські на свята, здають в оренду в останній момент за сто відсотків передоплату. І таких от кол-центрів шахрайських в Україні повно. І вони там тих москаликів розводять по повній. Спочатку їх там на бабло розводять, а потім розводять, що їм повернуть то бабло і заставляють от підпалювати ті якісь банківські відділення, поліцейські автомобілі і кидати там якісь коктейлі Молотова. Тому, е, якщо би хтось із цих ен ка ве дистів мав би таке вміння, якщо би е, вони хоч були би віддалено ось такі із такими задатками, то вони би ніколи б, е, після того, якби вони цей талант відкрили, ніколи би в тих ен ка ве дистах не залишалися ні дня. Тому вони би там поміняли роботу, вони би там рубали бабло набагато більше, ніж ото їм там платять, в нормальних, теплих умовах, без якихось е, кінчених командирів, які е, там е, займаються там своїми справами, досиджуються до пенсії в тихенькому містечку і роблять навколо всі, всіх навколо себе там ідіотами по повній програмі, заставляють їх там займатися зранку до світа, з, з, зранку до смерканку якоюсь дурньою. Тому е, остерігатися того, що ви там в чатиках, десь в телеграмі, коли шукаєте якогось напарника, і на вас там вийде якесь то Т Ц К, Ен Ка Ве Де, і будуть вас там організовувати, щоб ви з якогось Харкова приїхали там в якусь Яремчу, і вони вас там з потяга зняли під руки і кудись повели, ну такої фігні не буде, ніколи не буде. Тому що е, немає там таких людей. Які би вони не були кінчені, оці от е, ен ка ве дисти, ен ка ве донники, у них там є якийсь мінімальний кодекс честі, який дозволяє їм на себе в дзеркало дивитися вранці. Е, вони там не для того, щоб дурити тих людей. Вони, е, е, вони там мають, їм там промивають мізки з патріотизму, і е, їх не вчать шахраювати, їх не вчать таких речей робити. Тому що ці люди, якщо вони навчаться хоч, хоч трішечки маніпулювати іншими, вони почнуть створювати командуванню такі проблеми. Вони просто будуть як, як, як ракова пухлина. Вона розростеться дуже швидко і натворить там таких ділов, що ті їхні командири, вони ніколи там ні до якої пенсії не досидять, вони там в тюрму підуть. Прямо із їхнього того кабінету. Через цих пациків шахраюватих. Тому що е, е, є межа, через яку переходити не можна. І, і навчати брехати свій особистий там особовий склад цих своїх підлеглих, ну, це задача просто ідіотична по, по масштабі кретинизму. Я вже не говорю про те, що сам той командир, він таких навиків не має. Він там буде жалітися і незадоволеним життям наповну, але він не буде такою фігньою займатися, тому що він туди прийшов, щоб в нього було все чітко. Він е, посидів зранку до, до вечора тут, на цьому місці, там, е, що там, газони пофарбовані, сніг розчищений. Е, патруль в гори пішов і вернувся назад. І, і всі ті його гаврики голови пораховані. Що ті, котрі вранці вийшли, десь там на, на якісь блокпости виїхали, ті ввечері повернулися назад, не покалічені і не бухі. Ось, про що вони там дбають і як то все їхніми очами виглядає. А, а, а от такі от речі, вони, оце от шахрайство, маніпулювання, воно не характерне їм, абсолютно не характерне. Тому повністю викиньте з голови оці от дурнуваті перевірки якихось там таксистів, далі напарників, а особливо напарників, коли ви там напарників перевіряєте, чи вони там, не дай Боже, не якісь там заслані козачки. Ну це от це дуже безглузда трата енергії через те, що ви, е, у вас тоді зміщуються пріоритети. Ви тоді не готуєтесь до походу, ви тоді не, не займаєтесь тим, що обираєте правильний еквіп в правильних кількостях, що ви там не займаєтесь кимось тим, що правильно навчає, навчаєтесь його пакувати, то все. І готуєтесь до, до того, щоб могти йти до той шлях. А ви просто займаєтеся якоюсь дурньою, яка формує у вас думку, що ви там вже гарно виконали роботу і, і ви молодці, і вам треба дати собі цукерку. То просто майте це на увазі.
Далі, коли ви приїжджаєте там на якийсь вокзал, і ви думаєте, що там ви під потягом знайдете якихось таксистів, які вас повезуть прямо десь до якихось тих застінок ен ка ве де, ну це дурня собача, тому що таксисти – це народ такий, який один одного знають. І якщо там буде хто-небудь такий засланий, там десь лазити посеред них, то вони, вони цьому дадуть раду. Тому що, ну, будучи ен ка ве дистом, ти не можеш дискредитувати там решту тих перевізників. Тому що це все одно, що, не знаю, срати де їсиш. Це, це е, щось таке подібне. І їм, їм прилетить та все. Це, йому за це всю, всю фігню прилетить по повній від них. Тому не думайте, що на, на вокзалі вас будуть зустрічати там ен ка ве дисти під виглядом таксистів. Такої херні не буде. Ті ен ка ве дисти, якщо приїдуть по вас, по вас на вокзал, вони прямо тупо в лоб будуть вас там хапати і пакувати, десь там вести. Тому що так вони бачать цей світ. Бо якщо би вони могли якось робити якусь таку трьохходовочку і вигадувати це от якесь там шахрайство і дурилово, не були би вони там ні дня. Не були. Тому що от шахрайство в Україні, воно приносить дуже велике бабло. І зараз воно в часи війни дуже востребоване. Воно прямо там, не знаю, поставлено як, як окремий цей підрозділ обороноздатності країни. Тому, тому, ну, тому не займайтеся дурньою, зосередьтеся на тому, що треба робити. Ну, ось такі от висновки. Тому що, ставайте спонсором каналу, отримуйте доступи до додаткової інформації і ставте супер лайк, підтримуйте цю мою творчість. І всім успіху! Збирайтеся, йдіть. Там нема нічого складного, просто тяжко. І снігоступи обов'язково, бо без снігоступів ви просто зможете порахувати всі свої кроки за годину. Тому що їх буде там фігня, зовсім фігня. Ви будете просуватися на такій короткій відстані, і воно буде настільки важко, що, що воно додасть вам днів. Замість там трьох-чотирьох днів у вас там по тижню буде і більше. То ось так. Так що всім успіху, всім веселих свят. Використайте ці свята для того, щоб зробити, влаштувати собі справжнє свято життя. Ну і давайте знати про свій успіх. Бувайте!